А, я купив.
Оце на мене труси.
О! Великий, великий.
Води труси на мене. Ой, Саша купив. Подивись.
Ну то бачиш, які хороші.
Подивися.
Я бачу.
А ти якийсь.
Ого!
То чого?
Бо в мене тільки є один дід такий, і більше не може бути ні в кого такого діда. Це тільки в мене може бути. Ви не маєте права мати іменно такого діда, бо це мій, а у вас свій.
<laughs>
І я не можу вам його віддати.
Та ти пиздиш в біки, як то.
Мені питали, скільки коштує дід оренда місяць.
Що?
Оренда діда місяць, питалися.
Якого оренда місяць?
Тебе місяць оренда. Почому?
Я на це дурне, я не тупий.
Це шутки, люди, це шутки. Та, скільки коштує викопати, вибачте, не побрився, не це все. А скільки коштує викопати криницю? Криницю українську. Ну, в Україні, мається на увазі.
Коштує, коштує.
Ви знаєте, скільки коштує?
80 тисяч гривнів.
80 тисяч гривень.
Коштує добре.
Йоп твою мать, це що це виходить?
Я подивився, що тобі
60. Це десь 3 тисячі баксів, йоп. Можна купити машину.
заграю за село, що вони роблять завтра.
Дід, це можна купити машину. Що вибираєш, машину чи криницю?
Нахуя вона мені?
Машину чи криницю?
Блядь.
Та ж питаю тебе, що тобі вибрав би, криницю чи машину? Що би вибрав?
Ні то, ні то.
Ні то, ні то. Нахуй не надо. Так, ладно, продовжимо далі. Яка улюблена колбаса діда Толі був?
Українська.
Тарасівська, каже, це реклама, дурочка.
Да.
Каже, Тарасівська люблю, ой, вкусно.
Тарасівська ковбаска сама хороша.
Каже, люблю, ой, люблю, люблю. Скажи, люблю, ой, вкусно.
Люблю, ай вкусно.
Ням-ням-ням.
Що ти як в'їбу зараз, блядь, де нахуй?
Та я прикалуюсь, дід, все нормально.
І я йду ж.
Так, продовжимо далі. Та це ж типа прикалуємо, що ти зразу починаєш кричати?
А це що?
А, вже таке інтересно. Але.
Їбо, ті люди дивляться, ти трошки нема в голові. Ну чого ти? Що ти робиш?
Одуванчик просто. Одуванчиком подув, що такого?
На діда?
Да, на діда. Подув одуванчик. Чого?
Чого ти став? Що я, образець якийсь?
Ти ікона стиля, ти ікона гумора.
<laughs>
Покажи.
Кришка.
Покажи, я не бачу.
Йоп твою мать, це що?
Кришка?
Ну да.
А де ти її взяв?
Все на камзі робив той там спиздив.
Позичив?
Навіч не віддав мені. Бутиль був, баба збила. Залупінська стара.
А він був великий, 20 літрів, да?
О.
80! 20 літрів я гімно брав. Я привіз машиною. Котяра накладе то воніще таке, що.
А квітка пахне?
О, це пахне. Ну.
А що це таке?
Понюхай. Це жачина.
Ого, пахне.
Ага.